Сьогодні фонд Ріната Ахметова приїхав у село Хрестище Святогірської територіальної громади. Бачите, он церквуха. Їх тут дуже багато, тому що це Святогір'я. 2000 наборів виживання для мешканців всієї громади. А тут їх дуже-дуже багато.
Неизвестность. И это пугает, особенно если есть дети, когда не один человек, ну или хотя бы взрослые, тогда, может, это не так страшно. А когда, ну, допустим, у меня трое деток, и это очень страшно. У нас в селе очень много пенсионеров, мамочек с детками разных категорий, многодетные либо одинокие мамы. Может, есть мамы с детками, у которых есть инвалидность. Может быть, это. Ну, это надо, особенно для пенсии, даже если не брать, скажите, молодое поколение, а брать именно пожилых, средний возраст, мне кажется, им это не лишнее, а наоборот, большой плюс.
Ну як почему? Магазини закриті, нема ніде нічого. Ну і так, знаєте, як воно. Люди більше преклонного возрасту тут.
А тому що голодні люди. Те не вродило, того грошей нема, той не робить, того велика сім'я.
Я думала, телефон. Работы откуда у нас тут работа? Нет.
За счет чего люди живут?
За счет допомоги.
Я не знаю, чи ви чуєте мене. В Донецькій області зараз теж повітряна тривога. Час підльоту С-300 до сюди десь 35 секунд. Тому ми припиняємо поки що видачу та йдемо в укриття.
Тоже вот эта нервотрепка постоянная. Все на нервах, все на это. Плохо. И с врачами ж погано, ну, все равно. И есть такие, что у меня неходячие старички, дуже погано.
Скінчилася повітряна тривога, ми продовжуємо видачу. На щастя, сюди нічого не прилетіло. Тому людоньки знов підходять і продовжуємо видавати набори виживання.
Потому что, ну, работы нету, люди не зарабатывают денег. Ну, нужна хотя бы какая-то помощь.
А кем ты мечтаешь стать, когда?
Полицейским.
А почему?
Ну, мне хочется. Я с детства мечтал.
Якби не було вибухів, пострілів, було б нормальне життя. А так ми кожного дня не знаємо, чи ми з вечора лягаючи, чи проснемося, а вдень просипаючись, чи ми до вечора доживемо. Живемо.
Спасибі, звичайно, гуманітаркам. Мука є, хліб спечеться, крупа є, масло теж постне є.
Тоже вермишель, та же какая-то крупа. Она людям помогает. Это хотя бы это не надо сейчас покупать. Но лучше б не было гуманитарной помощи, лучше бы война кончилась.
Я скажу вам, що тут люди дуже бояться того, що знову окупанти підійдуть до Хрестища. Тому що, ну, це вже тут було, як ви бачите. Але думки людей щодо того, що вони будуть робити, якщо, не дай Боже, таке буде, вони дуже різні.
Гукають без кінця, стріляють. І страшно. Боїмо, щоб до нас не дійшло, а воно ж ближиться все ближче.
А якщо, не дай Бог, дійде, то що?
Що Бог дасть.
Выезжать. Будем тікать. <laughs> А куда тікать, только неизвестно. Оно сейчас кругом хорошо.
Дома буду сидеть, в подвале. Потому что куда ехать? А куда ехать? Некуда ехать. И нигде мы никому не надо. И за что ехать? Да. За что? За наши пенсии.
Я не зможу тут бути. Це Армагеддон, це страшне. Ми ж уже в 22-му році пережили, в нас же поряд були, ви ж самі розумієте, і Богородичне, і Долина, і це все було ад кромешний.
Ну как, и жена инвалид первой группы. Уезжать нам некуда, денег тоже нет. Не знаю даже.
Буду виїжджати, це дуже страшно. Я ж кажу, біля мене розірвався снаряд 19 травня 22 року. Сусідку вбило. Що я потім вспіла впасти, а сусідка просто навіть не почула. Дві маленьких, одне в голову, друге зразу в серце. Вона так і лягла в картошці. Понимаєте? Це дуже страшно, я не хочу, я боюсь. Бахкає, а воно і труси до сих пір.
Ну, як знову підійдуть, будемо тікати у Слов'янськ. А куди? Я боюся, корейців там прийшли, вони кажуть, їдять і собаки, людей, і все. Я тікати буду.
Хорошая собака. И ты тоже хочешь, на? И я тоже. Ты такой красавчик.
Далі поїдемо. Ну, з трьома дітьми теж не сидіти не будемо. Поїдемо далі. Ну, важко за те, що свого нема нічого. Що приїхали з двома чемоданами і все. І все треба купити.
Ну, важко, роботи нема, важко з дітьми. Діти учаться на онлайні, робити не підеш.
Якось так. Потрібно, тому що продукти дуже дорогі, виплат не вистачає на все купити, придбати. Так що, а це самі основні продукти вже як є. А з виплат можна купити дітям щось, що захочуть. Це моя дочка старша Олександра.
Так, а там хто?
Їй 19. Це моя внучечка вже.
Це вже твоя. Так ти вже бабуся.
Да.
Ого!
Ну, тяжкувато дуже, так, якщо чесно, бо, ну, війна. Страшно, бо дуже навіть пологи були дуже тяжкі, бо вона лягла в реанімацію і прожила там місяць, бо у неї були судороги новородженої дитини.
Ну, зараз уже норм.
Так.
Слава Богу.
Живем же, живем. Якось живем, аби не стріляли, а так все нормально.
А як дитинка реагує на все це?
Ну, побаюється.
Прячемся и благословимся.
І молитву читає.
Да.
Да? А какую?
Отче наш.
Про Боженьку.
Віримо, що все буде хорошо. Кожну ніч лягаємо, молимося, встаємо, молимося. І навіть не тільки за себе, за солдат, за других діток, ну, за всіх.
Ви ж пойміть теж. Ми ж осталися оце отак. Голі, босі, у нас немає нічого. У мене двоє внучиків зі мною, син інвалід третьої групи, двоє внучиків, так, ну, вони, правда, не живуть офіціально, ну, прийняли дівчинку до себе, тому що батьків вбило, матір вбило, брата вбило, згоріли в машині, прямо в селі згоріли.
Тяжело, конечно. В 22-м нас били, еще тяжелее было. А там не знаю, что будет. У нас фронт-то ближе идет до нас.
Якби не стріляли, так взагалі було б добре. А так, самі розумієте. Велике дякую Рінату Ахметову за підтримку. Він підтримував у 22-му році ще, як тільки почалось усе, я знаю, я сам отримав цю гуманітарку, роздавав людям. От. Ну і дякую йому, що він не забував за нас.
Я вважаю, правильно Леонідович Ахметов, молодець, він людям допомагає. Дякую йому, спасибо. Він умница. Він же наш донецький. От і все, от він і допомагає нам. Я вважаю, що молодець, спасибо йому большое, що дає нам вижити, як кажуть.
Ну, таких, як Рінат, не так уже й багато. Хоч допомогу надавати людям багато в кого є. Можливість.
Ренат така людина, що він же ж і в 2014 році допомагав, і зараз допомагає, і весь час допомагає, і дітям-сиротам допомагав, і зараз допомагає. Дай Боже йому, звичайно, здоров'я і можливості і самому жити, людям допомагати.
Ренат Ахметов, ну, я не знаю, я помню еще с детства, я училась в школе в Святогорске. 2 года я была там. На каждый большой праздник он присылал конфеты. Ну, я не знаю, это так запомнилось <laughs> что-то. Я не знаю, это большой плюс. Ему низкий поклон за это.
Ну, піддержує хоч якось людей.
У нього є можливість допомогти, він і допомагає, бачите, ділиться з простими людьми, такими, як ми, допомагає, не то, що сам собі все. Дякуємо йому дуже велике, звісно, він людина добра, він уже скільки років допомагає всім людям.
Ви знаєте, я слідкую за тим раніше, по новинам показували, скільки Рінат Леонідович допомагав. Я, дай Боже, щоб в нього було здоров'я і щоб це зупинилося. Ми йому дуже вдячні, тому що це дуже багато для людей.